Москва – місто, яке нагадує трасу Формули один. Всі ганяють по колу на шаленій швидкості і зупиняються лише на невеличкі пітстопи для того, щоб перевести подих. Якщо ж ти не впорався із керуванням і вилетів з гонки, вибачай, там лузерів не жаліють.
Твоя командировка, Дима, в Москву была молниеносна, конечно. ПОПконвеєр побывал на оглашении номинантов премии МУЗ-ТВ «Перезагрузка». Сразу скажу, лучшим был наш Ваня Дорн.
Ну а ми, в свою чергу, сподіваємося, що церемонія видасться дійсно гідною, адже права на трансляцію цієї події на секундочку коштують більше, ніж трансляція церемонії Греммі. Російська музична премія МУЗ-ТВ збирається влаштувати масштабний перезапуск. Після гучних скандалів і чуток про закриття церемонії організатори все ж наважилися на проведення одинадцятої за рахунком події. На закритій вечірці, присвяченій оголошенню номінантів цьогорічної премії, знімальна група «Поп-конвеєра» дізнавалася, що саме будуть перезавантажувати шоу-бізнесові кити і чи взагалі це можливо на російській естраді.
Произойдет перезагрузка всех отношений, не будет каких-то закулисных склок, войн, всяких враждебных переписок.
Я уже много раз говорил, что премия находится на высоком уровне и пользуется заслуженной доброй репутацией. То, что она перезагружается и вообще меняется, это говорит о том, что те, кто делают премию, не останавливаются на достигнутом.
Премия давно зарекомендовала себя с очень стороны хорошего, качественного шоу, которое ждут люди, которые востребованы, на которые мечтают попасть все артисты в номинации, там, выиграть.
В этом году премия будет наиболее объективна, и все, кто заслуживает награды, их получат.
Открываются новые артисты, новые звезды, они становятся моложе, что есть хорошо.
Молодое поколение какое-то сейчас, да, может быть, как-то это будет кон- коннектиться с интернетом больше, да.
Теперь все только живьем работают, перезагрузились и забыли фонограмму.
Они умеют интриговать, эти МУЗ-ТВ, ох уж они, эти муз-ТВшники.
В російську музичну тусівку потрапили і українські виконавці, що не може не радувати. Серед наших номінації отримали Ані Лорак, Йолка, Океан Ельзи та Бумбокс. І, звісно ж, нікуди не дітися від Вані Дорна, який за цей рік вже встиг зібрати урожай нагород в Україні, а тепер претендує на перемогу аж у чотирьох номінаціях російської премії МУЗ-ТВ.
За Ваньку Дорна все болеют, поэтому думаю, что да, это Ванька Дорн, да.
На сегодня все, друзья. Не забывайте делиться с нами в социальных сетях своими планами на выходные. И в это воскресенье не пропустите следующий выпуск «Поп-конвейера».
Наша наступна програма називається «Що б ми без вас робили?». Будемо говорити про зірок і їхніх покровителів. Відомі прізвища, суттєва спадщина, впливові інвестори. Кажуть, що гроші не головне в шоу-бізнесі. Головне знати, де і як їх взяти.
А мы прощаемся с вами клипом девушки, которая всего добилась только своим талантом. Леди Гага и ее папарацци.
Відразу ж по завершенню не поспішайте перемикатися, адже Катя Тарута зі своєю програмою «Перший ряд» розкаже вам все найцікавіше зі світу кіно. До зустрічі в неділю. Чао!